Шановне товариство, протягом останніх десяти днів в Медвинській громаді відбулось дві позачергових сесії, а саме сорок шоста і сорок сьома. Хочу коротко проінформувати та повідомити про результати роботи депутатів на цих сесіях та подробиці прийнятих рішень. Але перед цим, як головуючий на сесіях, хочу ще раз роз'яснити кожному про важливість депутатської роботи. По-перше, депутат місцевої ради – це представник інтересів територіальної громади і виборців свого виборчого округу. По-друге, депутат зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини. По-третє, депутат має не тільки права, а й ще й обов'язки. Брати участь у роботі ради, виконувати доручення ради, її органів, доручення сільського голови, інформувати про виконання доручень. Депутат місцевої ради зобов'язаний бути присутнім на пленарних засіданнях ради, профільних комісіях. А у разі неможливості бути присутнім на засіданні, депутат місцевої ради повідомляє про це особу, яка очолює відповідний орган. Як бачите, закон України про статус депутатів місцевих рад чітко визначає як права, так і обов'язки депутатів та наповнює змістом їх діяльність захищати інтереси територіальної громади та її частин. Отже, про сорок шосту сесію та захист інтересів Медвинської територіальної громади. На цій сесії було ухвалено усі, крім одного рішення. Шість депутатів, а саме Асєєва, Брагіна, Іллєнко, Замирайло, Пугач, Спесивцев, не проголосували про зміни до бюджету, а саме за розподіл три і вісім мільйона гривень по усім напрямкам підтримки життєдіяльності нашої громади, підготовки до опалювального сезону, завершення ремонту в харчоблоці та фінансування проектної документації на нове укриття для учнів, вчителів та усіх працівників Медвинського ліцею. І коли секретарем ради Людмилою Огнистою було запропоновано все-таки прийняти та підтримати це важливе рішення для громади, ця група депутатів висловилась виключити з голосування завершення ремонту харчоблоку та проекту нового укриття. Поки не буду ніяк коментувати такі їх, м'яко кажучи, дивно недалекоглядне бажання виключити саме ці два стратегічні питання державного рівня, а саме втілення реформи харчування в закладах освіти в Україні за рахунок нового сучасного харчоблоку в нашій громаді по усіх стандартах і забезпечення безпеки дітей в закладах освіти під час війни.
Питання, чому не голосували, залишається відкритим і йому буде приділено у свій час додаткову увагу. Отже, відразу після закінчення сорок шостої сесії на вісімнадцяте липня було скликано сорок сьому позачергову сесію з тим самим питанням – зміни до бюджету з метою задовільнення суспільних інтересів Медвинської громади. Протягом днів, що передували вісімнадцятому числу, мною було обговорено з усіма депутатами необхідність участі в сесії та підтримки даного рішення. Я це робив, до речі, особисто спілкувався з Володимиром Замирайлом, в телефонному форматі з Олександрою Асєєвою та Андрієм Пугачем. Деякі депутати не брали слухавки, з деякими спілкувались інші колеги. В результаті на сорок сьому сесії не прийшли Асєєва, Завірюха, Замирайло, Ільєнка, Коваль. Пані Брагіна, звісно, і не перетелефонувала, та, як мені повідомили, їй не було як доїхати зранку на сесію. Пан Спесивцев взагалі не повідомив причини своєї відсутності на сесії, що само по собі дивно, адже він має можливість, якщо не повідомити особисто, так передати інформацію через свою дружину, яка працює в сільраді. Тим паче, пан Спесивцев чудово розумів, що на сесію виносяться вкрай важливі питання, зокрема і питання здоров'я та безпеки дітей. Отже, завдяки депутатам Михайлу Митяю, Сергію Свидині, Наталії Якименко, Наталії Сосулі, Ользі Бабковій, Наталії Лабзенко, Вадиму Грицаку, Олексію Кулику, Людмилі Огнистій, Василю Біленку, Сергію Шустаку, які голосували за, та Андрію Пугачу, який узяв участь в засіданні сесії, вкрай важливе рішення для нашої громади було прийнято. Ще раз хочу подякувати кожному депутату, хто підтримав дане рішення. За ваше розуміння відповідальності перед нашою спільнотою і нашою державою. Слава Україні!